Past simple – минулий, простий. Речення дії. І сьогодні вже заперечне речення. Щоб у негативі речення сказати, треба did not, didn't додавати. Після дійової особи ці слова писати. Основне дієслово теж відпочиває, форму не міняє. I did not live in Kiev. He didn't like kiwi. You did not have a monkey. They didn't ride a donkey. Бачите, є did, тому форма live у минулому часі не змінюється. Didn't і форма like не змінюється. Did not, тому є have. Базова форма. Didn't ride. Ride у базовій формі. У заперечному реченні. У цьому часі на число та рід не зважай. Тут немає різниці, не забувай. Заперечне речення, речення дії ми розбирали. Наступний раз повністю буде речення стану розбиратися.